Окупаційна російська влада оголосила Мелітополь так званою столицею підконтрольної Росії частини Запорізької області. Це свідчить про нездатність росіян реалізувати плани із подальшого просування. Про це йдеться у щоденному розвідувальному огляді Міноборони Британії. Там нагадали, що влада підконтрольної Росії частини Запорізької області опублікувала указ, яким оголосила окупований Мелітополь обласним центром. Путін приєднав Запорізьку область до складу Росії, призначений Росією гауляйтер області Євген Балицький заявив, що це нібито тимчасовий захід, поки місто Запоріжжя не буде підконтрольне Росії. Запорізька область – одна з чотирьох областей, які президент Росії Владімір Путін заявив, що приєднав до складу Р Ф тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, при цьому Росія ніколи не окуповувала Запоріжжя, великий промисловий центр з населенням сімсот тисяч осіб, який розташований приблизно за тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Тихе проголошення альтернативної столиці, ймовірно, є мовчазним визнанням російської системи, що її війська навряд чи зможуть захопити раніше заплановані основні об'єкти в найближчому майбутньому, йдеться у звіті. Росіяни в обороні на півдні. У Генштабі ЗСУ зранку дев'ятнадцятого березня повідомили, що на Запорізькому та Херсонському напрямках російські війська надалі обороняються, водночас ворожих обстрілів зазнали Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області. Знову обстріляно місто Херсон та Антонівку. Росіяни побоюються, що очікуваний контрнаступ сил оборони може піти на південь. Через це на Запоріжжі окупанти розробили план втечі колаборантів до Криму. Також росіяни почали оборонні роботи в самому Криму.